Топ шість плюсів проживання в квартирі. Перше. Хороша інфраструктура. В основному багатоповерхівки з квартирами знаходяться неподалік від зупинок міського транспорту, магазинів, ринків, адміністративних і розважальних закладів. Правда, якщо мова йде про квартиру в передмісті, подібної переваги перед приватними будинками вже не буде. Друге. Зручності завжди всередині. Ви не знайдете квартири, яка буде без ванної кімнати чи туалету, а ось приватних будинків ще залишилось багатенько, які не підключені до центральної каналізації, через що новим власникам доводиться самостійно займатися проблемами каналізації, а на перший час і зовсім облаштовувати зручності на вулиці. Якщо навіть можливість підключити будинок до міської каналізації присутня, то обійдеться вам це дуже дорого. Можливість жити на верхніх поверхах. Як би не було, а частина людей обожнює красиві панорами і можливість оглядати околиці з висоти. Крім того, на верхніх поверхах в ваші вікна ніхто не буде заглядати і шуміти з двору. Оскільки приватний будинок рідко буває вище двох поверхів, квартира в цьому плані для когось є привабливішою. Четверте. Широкі можливості для дітей. По-перше, загальний двір – це завжди відмінна можливість знайти друзів-однолітків для вашої дитини. По-друге, в наш час більшість міських дворів мають непогані дитячі майданчики, футбольні та баскетбольні поля, а також тренажери. П'яте. Високошвидкісний інтернет. Не секрет, що інтернет-провайдери в будь-якому місті перш за все займаються підключенням саме до мережі багатоповерхових будинків, а до приватного сектора добираються значно пізніше. Причому дозволити собі такий інтернет в квартирі може навіть людина з невеликим достатком. А ось для господарів приватних будинків подібні послуги зовсім не дешеві. Шосте. Обслуговування. Якщо у вашій багатоповерхівці сталася поломка, нею займаються, як правило, представники О С Б Б чи іншої обслуговуючої організації будинку. Але якщо щось зламалося в приватному будинку, то вирішувати проблему доведеться особисто вам або майстрам за викликом за чималу плату. Напишіть в коментарях, які плюси проживання у квартирі я пропустив. Ставимо лайк та підписуємося. В наступному відео поговоримо про мінуси проживання в квартирі.